І з приходом війни ми побачили, що людина не може розібратися, де чорне і де біле, де правда, де брехня. І в нас сьогоднішній день відбувається вплив на людський мозок. Це є соціальні мережі, через які подається людині інформація. І, звичайно, є багато різних інформацій в цьому світі. Так же само інформація про віру, про Слово Боже і про Бога. Також нам показує Біблія, що є лжепророки, лжеапостоли, так, і є правдиві люди Божі, які розголошують Слово Боже і ніколи нікуди від цього слова не додають і не віднімають, бо тому що Господь Бог каже, що буде проклята та людина, яка буде додавати або віднімати від Слова Божого. Якщо подивитися на весь інтернет і обсяг усієї інформації, подивитися, як соціальна мережа крутить проповідників, то можна побачити, що є єпископ, або пастор, або священник, який добився великих результатів в житті, в проповідях, його банять. Чому банять? Бо тому що цей священник, чи цей єпископ, чи пастор, це все одне і те саме, проповідує істинне Слово Боже. Те слово, яке дає людині, відкриває очі і дає розуміння, що відбувається в цьому світі. А є ті проповідники, які проповідують е, так, щоб зачепити нашу душу. Бо часто люди кажуть, що я вірю в душі, і церкви більш мені не потрібно. Але Слово Боже нам говорить, що Господь Бог є дух, і йому потрібно поклонятися в дусі і в істині. І отже, є ті проповідники, які проповідують іменно те, що бажає почути наша душа. Що наша душа хоче почути? Що апокаліпсису не буде, що пекла немає, кінця не буде, що ми, коли помираємо, просто засинаємо. Іменно те е, душа наша хоче почути, іменно цю ілюзію. А реальність, яку показують істинні пророки, істинні діти Божі, її банять, її викидають і нікому не хочуть розкривати і показувати. Тому, дорогоцінні, так як Ісус каже, мають вуха, а не чують, мають очі, а не бачать. Ідіть за тими людьми, які проповідують Біблію, Слово Боже. Там ви можете звільнитися від цього світу і від того, що хочуть нас втягти наше правління.